Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Збудувати багатоповерхівку будь-якою ціною. У Хмельницькому розпочали нове, чергове незаконне будівництво. Цього разу заливати фундамент та зводити поверхи почали геть без жодних документів. Місцеві активісти запросили народний контроль на спільну інспекцію. Нині це будівельний майданчик, а ще навесні тут був склад державного підприємства «Фармація». Стояв величезний ангар, який зник, а замість нього почали заливати фундамент. На сполох першими забили громадські активісти.
Ні містобудівних умов немає на це будівництво, і в управлінні жодна із видів документації дозвільних не зареєстрована.
У жодних управліннях інформації про будівництво за адресою Львівське шосе дванадцять дріб один не виявилось. Разом з активістами та журналістами на об'єкт виїхала інспекція Державної архітектурно-будівельної інспекції. Невідомі особи публічній перевірці не раді.
А ваші?
Хто дозвол тобі дав сюди заходити?
А я собі зайшов.
А вам
Куда?
Куди?
хто дав до...
Руками
Куда ви?
Руки заберіть!
лучше не трогати.
То, будь ласка, покиньте цю територію.
Звичайно.
Ну. Или йдіть здавати бутилку.
Проводиться на об'єкті будівництва. Вона не проводиться за юридичною адресою е, замовника.
Угу. Я зрозумів вас. Я зрозумів.
Е, згідно державних будівельних норм, відповідна документація повинна знаходитися на будівельному майданчику.
Врешті обіцяють показати документи вже наступного дня, мовляв, буде відповідальна особа. Ситуація повторюється, ні виконроба, ні документів інспекторам та журналістам народного контролю не показали.
Ех, ну, він відряджений, якби ви попередили, ну, заздалегідь, він би не уїхав. Він уїхав вчора. Ну, не вчора, а з утра уїхав.
Відповідальна особа е, з довіреністю сказала, що виконроба на будівельному майданчику немає, е, документація відсутня, будуть накладені штрафні санкції і припис на усунення зауважень наданий.
Минуло два тижні і жодної проектної документації не з'явилось ні в архітектурі, ні в Державній архітектурно-будівельній інспекції. Керівник інспекції пояснює журналістам народного контролю, там самовільна забудова, за це мають сплатити штраф у розмірі ста двадцяти чотирьох тисяч гривень і за десять днів усунути порушення. Вже наступного тижня знову підуть перевіряти, запевняє журналістів керівник інспекції.
Наступна перевірка там дається десять, ну, зупинення робіт дається негайно, усунення порушень десятиденний термін. Тобто на наступному тижні буде ініціюватися повторна перевірка.
Ми і далі будемо стежити, аби забудовники не захоплювали землю у Хмельницькому, а вже у наступних сюжетах розкажемо вам, шановні телеглядачі, як віджимають земельні ділянки рідні фірми керівників з високих кабінетів. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.